Друзі, вітаю! З вами на зв'язку Foxy HOUSE і давайте розберемо питання договір оренди. Для чого потрібен договір оренди та як в даному разі агентство відповідає за його заключення. Отож, договір оренди – це юридичний документ, який регулює відносини між орендодавцем, тобто власником квартири, та орендарем, особою, яка орендує майно. Він є важливий насправді для обох сторін і виконує, виконує кілька ключових функцій. Навіщо ж потрібен договір оренди? По-перше, це йде юридичний захист. Фіксує умови оренди, щоб у разі спорів було до чого звертатися. Друге – визначення прав та обов'язків, хто за що відповідає. Наприклад, хто буде сплачувати комунальне та хто за що відповідає в ремонтних моментах. Третє – термін та оплата. Чітко визначає період оренди, суму, строки та спосіб оплати. Четверте, що дуже важливо, запобігання шахрайству. Орендар упевнений, що житло не буде здано іншій особі, а орендодавець, що майно буде що збережене. П'яте – офіційна реєстрація. Ну, це за потреби. Тобто у деяких випадках, наприклад, для ФОПів, іноземців чи е, довготривалих договорів потрібна реєстрація все ж таки в держорганах. Агентство діє як посередник між орендодавцем та орендарем. Перше. Готує договір оренди, формує документ з урахуванням інтересів обох сторін. Перевіряє документи орендодавця, право власності на майно. Організовує підписання, забезпечує, що договір був підписаний у присутності обох сторін. Гарантує прозорість угоди. Агент несе репутацію, а іноді і матеріальну відповідальність за чистоту угоди. Уточнює деталі, прописує умови проживання, передачі майна, заставу, умови довгострокового розірвання тощо. Якщо агентство відповідає за укладення договору, це означає, що? Що воно зобов'язано правильно підготувати документи, проконтролювати, щоб договір був законним, повним та зрозумілим. І часто виступає гарантом того, що умови будуть дотримані, ну принаймні на момент укладення угоди та його та її тривалість.